Коли тільки е, ну, за різними сьогодні е, матеріалами перевірок до тридцяти рейсів е, працюють без договорних відносин у Репкінському напрямку, в Репкінському напрямку. В тому числі е, окремі перевізники, які програли, будемо так говорити, ну не виграли, будемо краще отак, не виграли конкурс, продовжують обслуговувати цей напрямок. А той, хто виграв цей конкурс, не може, він приїжджає за п'ять хвилин пізніше або раніше. Ви розумієте, що всі е, пасажири забираються, він вимушений, на його думку, це не моя позиція, на думку перевізника, він вимушений скидати е, до такого рівня ціну на квиток, щоб люди не пішли до нелегального перевізника або перевізника, який працює без договірних відносин, а пішли до перевізника, який працює за договірними відносинами з облдержадміністрацією. Коли об'являється конкурс на маршрут, там виділяється по кожному конкретному маршруту конкурс. По кожному. І тільки окремим шляхом ми виділяємо, коли взагалі маршрут ніхто не хоче обслуговувати, то тоді ми виділяємо цей маршрут в пакеті з іншим прибуткованими. Розумієте, так? Але такі випадки є. Ми знаємо і чули, я не був свідком, але е, чув про те, що в місті Чернігові вже появляються автобуси по окремих маршрутах, які взагалі безкоштовно возять. І дякую, мені це подобається, хай возять все життя безкоштовно людей. Але це теж демпінг. Ви можете прийняти участь у проведенні конкурсу і відчути атмосферу, чи є там якась складова, як за неї пишуть або кажуть. Вони абсолютно є прозорими. У нас корупційна складова, як кажуть. У нас сьогодні е, виконує керівника роль конкурсного комітету Ситнік Сергій Миколайович, мій заступник. Я не входжу в цей конкурсний комітет. Я, там є представники як е, великих перевізників, так і е, тих перевізників, які сьогодні працюють поза е, межами правового поля, в окремих випадках. Тому що ці перевізники теж виграють конкурси і теж є учасниками договорних відносин на інших маршрутах. До речі, на них теж скаржаться, по останньому конкурсу вже подали в суд і йде оскарження про те, що вони незаконно виграли. Кажу вам одне, що постанова Кабміну, а ви робіть висновки самі, передбачає, максимальна сума балів набирає той перевізник, у кого є база, база для ремонту автомобілів, для стоянки автомобілів, у кого є механі-, механіки, хто працює е, по трудових відносинах з підприємством, хто е, має е, людину, яка перевіряє утром перед виїздом або перед кожним виїздом, бо є ж і вечірні рейси, е, медичний працівник, ви розумієте, той і виграє. А хто набирає менше балів, якщо його ці умови не виконає, він обов'язково менше балів отримає. Тому що як у випадку ріпок, ріпок, коли підприємство сьогодні скаржиться в усі інстанції, в прокуратуру, у е, міліцію, ОБЕП, ну всі різні, е, в адміністрацію і каже, що мені не дають, перед тим як я виїжджаю, я конкурс виграв, приїжджаю у визначений час, щоб людей забрати, а перед цим уже стоїть маленький автобус перевізника, в якого немає договірних відносин. І він забирає всіх людей. От як нам ще й розірвати з таким е, перевізником договори? При тому, що ми чотири е, уже випадки в цьому році такі зробили. Розірвали в односторонньому порядку. Але розривається тільки з тими, з ким є договірні відносини. А на жаль, є перевізники, які працюють поза, поза межами договірних відносин. З ними не можуть бути розірвані ніякі відносини. Вони як працювали, так і працюють, і роблять визов сьогодні всій владі.